Всім доброго дня! Рада всіх вітати вас на моєму каналі. Давно не бачились. Сьогодні ми знаходимося в Києві. Я приїхала з Дариною до Києва, тому що давно тут не були. По-перше, по-друге, будемо зустрічати Дану. Дана приїжджає на новорічні, на різдвяні канікули з Іспанії, тому не могли це не відсвяткувати. І хочеться дійсно її зустріти з вокзалу. Але сьогодні була масштабна тривога. І хочу вам сказати, як на мене, то Київ знаходиться в такій ситуації блекауту гірше, ніж наше місто, тому що води немає, світла немає майже по добі. І коли масштабні обстріли, то ситуація, ну, чесно кажучи, критична. Але ловимо ці хвилиночки. От зараз нещодавно його дали, це світло. Зарядити хоча б гаджети, телефони, павербанки. Квартира в Оксани оснащена всім підручними. В кожній кімнаті є переносні світодіодні лампи. Користуємося, гріємося. Добре, що є газ, то можна приготувати їжу, і це вже супер. А зараз хочемо прогулятися, скористатися цим днем, не дивлячись ні на що, хочеться прогулятися по місту. Давно не були, як сказати правильно, на шопінгу не були. І є такий торгівельний розважальний центр «Республіка». І в Дарини мрія була туди потрапити, тому я думаю, у нас сьогодні все вийде і ми там побуваємо. Не перемикайтесь, будьте зі мною. Викликали таксі вже в Республіці. Зараз заходимо, Оксана вже пішла вперед. Ми вже на місці, Оксана під парасолею пішла з дітьми вперед, а я їх наздоганяю. Погода, звісно, сьогодні плаксива. Ескалатори не працюють, піднімаємося пішки. Краса. Народу небагато. Хоч прогуляємося. Ніколи тут не були, тому цікаво, як тут всередині. Гуляйте разом з нами, відволікайтеся. Да, Ксюха?
Да. Ми прийшли трошки розвіятись, Даринку завести, показати їй
Мама!
трошки новорічного свята. Не свята, а стану.
Настрою якогось хоча б.
Да.
А взагалі-то хотіли подивитися Дарині взуття Nike зимове. Бо в нас в Черкасах ми не знайшли, а по інтернету замовляла, то воно таке якесь неякісне нам прийшло. Тому хочемо глянути тут. Але Якось не жваво тут, звісно, обстановочка така. Позачинено половина магазинів.
Алло, да, пап.
Тому будемо шукати. Заходимо в оцей Інстріт. Дівчатка розбіглися. Захар щось собі обирає. А тут купа взуття. Зараз поглянемо, можливо, щось собі і підберемо. Верніше, Дарині щось підберемо. Пішла вже вибирати. Ех. Сподіваюсь, щось знайдемо. Ось такі Дарина приблизно хоче кросівочки собі на зиму. Зараз подивимось, чи щось нам підійде, якої вони якості. Боже, очі розбіглися. Просто мода. А мені чорні подобаються на білій підошві.
Літо.
Це літні, да? Ходимо по колу. Така територія, звісно, вражаюча. Позаду сільпо. І так приємно, як світиться. Звісно, половина магазинів зачинено.
Чого? Все відкрито.
Ну, половина зачинена, все одно якось так. Економлять енергію, молодці. Діти дуріють, що їм ще треба. Ой, Оксана, там щось так темно, ніч. Найки ті подивилися, не було розміру і ціна, ну ціна то вже не важлива, а розміру не було Дарининого.
Тут раніше все світилося такими різнобарвними красками, а зараз да, темно так.
Ой, яке тут, да? О.
Тут так прикольно було, там все світилося, миготіло. А зараз все темне.
Ну, економлять, я ж кажу, економлять електроенергію. Таке гу, і людей немає.
Ой, а тут закрито навіть, дивіться.
А це крило навіть закрите вже, бачите?
Блін, а де ж мій Сінсей? Ідемте сюди.
<laughs> Кожний шукає для себе свій магазин.
А я хочу в Сінсеї новорічні прикраси. Там зараз скидки польський магазин Сінсей, там новорічні і домашні такі прикраси для новорічні.
Та й воно таке там, да, доступні ціни,
Ні, там є і піжамки, да. Хочу подивитися. Малому хочу якийсь новорічний світерок купити. Ось, і собі щось на кухоньку, якісь для декора.
як дівчатка.
Я там дивилась, да, такі класні таці, такі класні новорічні прикраси. Зараз ми підемо. Якщо знайдемо, вам покажемо.
Да, поділимось враженнями. Такі прикольні ці ззаді білі дерева.
Да, і вони підсвічуються.
Ну, просто навіть прогулятися, і то вже трошечки розважує, піднімає настрій.
Буває. Дивись.
Гуляйте разом з нами.
Бач? О, ми Дані там купляли сережки, кстати, в цьому Love You.
Де в цьому? Love you.
Ювелірний магазин, да.
Ай, класно.
Оксана шапулю собі зайшла, ще хоче приміряти якусь.
Ага. Хочу капор, да, приміряти зараз.
Бо капор. А ну поміряй, хоч подивлюся, як. Що це взагалі таке? Ангорки раніше були модні, пам'ятаєш?
Так оце ж, да, те саме, вернулося. Щас я
А ну покажи, яке воно м'ягесеньке таке, да?
Зараз я. А ну, да, речі. Так, наверное, волосся отак.
А ну міряй.
Ой, тільки не смійтеся.
Давай.
Ой, надо чолку.
Та ти що?
Ой, Боже. Так.
Бо, а що це воно таке? Кай Герда, блін.
Ні, мені не йде. Це я бабушка сразу, понімаєш? Я думала, що мені піде. А мені...
Якось не під цю куртку, якесь таке воно.
Ні, воно не йде.
Ой.
Мені дайте мені об'ємну шапку. Це не моє. Колір сірий.
Коротше, захотілося жінці шапочку. Тут їх купа, море моренне, які хочеш. О, шапка мені взагалі шапки краще подобаються, чим ті всякі капюшони, накидки.
Да.
Ой, так класно, тобі личить.
Да.
Угу. Да.
Голубої нема. А дайте ще, а голуба, вона не ангорова, да? Це да, це мені йде.
Класно, отаку треба, типа, тільки колір обрати. А ну, блакитну.
Ну і сірий мене під очі.
А блакитну поміряй.
А ну давайте. А вона менше в об'ємі. Мені треба об'ємна, бо в мене лице довгов'яза. Ні, вона буде.
Це буде найоб'ємніше. У блакитному кольорі немає.
Угу. О Боже.
Ні, та краща, та більша.
Да, та моя. А скільки вона коштує?
Угу.
Мені ж Дана везе шапку.
Це 1795 і знижка 5%.
Це ангорова, да, вона?
А ця ні.
Та ні, це така мала якась.
Ця по сравненню з тою.
Ну, думай, обирай, яку ти хочеш. Що вам хочу сказати, мої любі друзі? Находилися, натомилися. І зараз покажу вам ялиночку. Може, і так особисто мені піднімає настрій. Може, хтось скаже, війна, треба економити світло. Але це так круто. Оксана пішла з дітьми в бургерну займати вже столика. Зараз поїмо смачних бургерів і будемо їхати додому. Купили Дарині лише одну кофту на флісі, таку теплу, все інше, а то розмір не підійшов. Так що якось так. Все. Нам принесли бургери, зараз покажу, які. Одразу згадалась нам, да, Оксана, Варшава.
Ага, Варшава, да-да-да.
Оті такі смачні бургери соковиті з цим, з дорблю.
Да, з грушею дорблю.
Клас. Ціни такі на вигляд смачні. Ну, спробуємо зараз.
Да. А ти друзяк одіваєш?
Ось такий мені принесли бургер з куркою і з сиром. Обліпиховий чай. І такі замовили ще сирні палички спробувати.
І картошку фрі.
Да, всім смачного!
Да.
Ми нарешті вдома повернулися з республіки, світла немає, але думаємо, що скоро вімкнуть. Хочу показати, як в Оксані облаштовані кімнати на період отакий, коли немає світла. Зараз в мене в руках ліхтар, ось такий в них в кожній кімнаті. Він натискається, і в кімнаті стає світло. І зараз покажу вам ще гірлянду на кухні, яка в них є там також прикольна. Як сяє від акумулятора, в них акумулятори є. Просто сяє гірлянда новорічна. Отак от і світло на кухні. І можна зараз буде повечеряти спокійно. О, клас! Ну, сподіваємося, що зараз взагалі-то по графіку мають дати світло. Чекаємо. Блін, і щойно дали світло. А, радості немає меж. Гірлянду зараз вимкнемо. Ура! Ура! Оксана, зараз бігом заряджаємо. Всіх українців, коли вмикають світло, зараз, мабуть, просто як марафон. Все мити, все вмикати, все заряджати. Але води немає, да? Ну, води, на жаль, немає, але є набрана. Будемо користуватися.